Привіт, мої любі Терези! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення для вас, мої любі, вже на червень місяць. Подивимося, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті, який буде настрій, загалом, що буде відбуватися. Я взяла три колоди, і з кожної колоди візьмемо по три карти. Дев'ять карт – це достатня кількість інформації, з якої можна виловити своє щось, відчути, що з вами резонує. Отож, мої любі, почали, а ви слухайте, що відгукується, що ваше, беріть свою інформацію. Отож, Терези, червень місяць. Перша карта для вас. Маг! Ох, і місяць починається з магії. Маг – це я можу, я знаю, я хочу. Яким чином цього досягти? Це амбіції. Це ваші амбіції, мої любі, ваше втілення, ваші можливості, ваші плани, ваша ось така перспектива і далекоглядність. І старший аркан говорить про важливість, що я можу, я знаю, я хочу. Маг має все в своїх руках, всі атрибути для втілення. Потрібно гроші, він їх знайде. Потрібно ідею, він її знаходить. Потрібно е, іскру, чи про, щоб просувати цю ідею, і це він має. Мага є все. Пентаклі, і ідеї, і вогонь, і тобто всі, всі стихії присутні. Ви, бачу ціль, не бачу перешкод. Ось е, правило мага. Отож, мої любі, ставте цілі, ідіть до них. Ви маєте силу мага. Маг – це вогонь, це впевненість, це, це от такі перекона... ваше внутрішнє відчуття. Я знаю, я можу, я досягну цього. Чудовий початок. Ну що ж, дивимося, як буде далі. Наступна карта. Запал у вас є, ідеї є, можливість є, і тільки від вас залежить. Бо маг – це я. І це одиничка, це можливість починати, творити, робити, втілювати. Ну що ж, наступна карта. Ой, щось не хоче. Не хоче діставатися. І маєте туз пентаклів. Оце ж і є початок можливості. Дивіться, ви маєте ключі, вони в ваших руках.
І які двері відчиняти, чи взагалі відчиняти, чи вони потрібні вам ті ключі, це вже ви вирішуєте самі, але доля вам дасть таку можливість. Це може бути пропозиція, це нова робота, партнерство, ідея нова, це зернятко, яке ви садите. І тому що це одиничка, це початок. І воно принесе вам подальшому розвиток, прибуток. Чудове поєднання. Дві одинички, дивіться, тут одиничка і тут одиничка. Ну, тобто місяць для вас буде початок, початком чогось нового, нового життя, нових втілень, нових ідей, нової роботи, чи це можливо, ну, що це є для вас, мої любі, підставляйте. Але це така потужна, бо це одиничка, вона має дуже сильну енергетику. Це ось як порівняти, коли ми хочемо чимось жбурнути. От беремо м'яч в руки і намагаємося його кинути. Яку ми силу вкладаємо в цей поштовх? Або пружина, яку стиснути, якою силою вона розтискається. Ось одиничка – це і є ця сила. Скеруйте її в правильному керунку, туди, де ви потребуєте такого прориву, поштовху. Ну що ж, свої починання. Наступна карта такий відчувається ось така потужна сила. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це, взагалі, десятки – це чудові, чудові карти, чудова енергетика. Це те, що я маю. Коли я розумію, що в мене є. А так як це пентаклі, чим я володію, що в моїх руках, скільки в мене можливостей, ревізія, тобто ваших фінансів, оцінка ваших ресурсів і ваших можливостей. І десять – це коли ви вперлися вже в стелю, все, далі нема куди. Або я пливу за течією, або я е, щось починаю спочатку, паралельно, ще чимось починаю цікавитися, чи новими втіленнями. І ось тут на допомогу приходить одиничка. Тут, бо тут десять пентаклів, а тут туз пентаклів. Нові ідеї, нове партнерство. Ну, взагалом місяць у вас чудовий. Ну, дивимося далі. Наступна у нас колода Таро Незалежні. Подивимося. Три карти для вас. Терези. Що тут в нас? Вісімка пентаклів. Також чудова.
Чудова енергетика – це коли ваші, ви втілюєте, ви робите свою роботу. Це прояв вашого таланту, коли ви робите якнайкраще, коли це оцінюють, коли ви робите роботу, яка вам приносить задоволення і принесе прибуток. Це така майстерність. Ви, от те, що ви робите, ви найкращі в, в цій справі. Це якість, це високі стандарти, досвід, ваші досягнення, які обов'язково принесуть вам винагороду. Карта фінансова, тобто ви робите те, що вмієте, ви робите це найкраще і ви отримаєте за це винагороду. Взагалі чудовий, так дивіться, маг і решта, всі три карти фінансові, тобто, можливо, ви щось започаткуєте, ви знайдете нову роботу, нового партнера, створите якийсь власний проект, який принесе чудовий результат. Ну що ж, наступна карта Терези для вас. Лицар мечів. Ух, ви подивіться, як тут стрімголов мчиться оця молодий чоловік, цей лицар, він має ідеї, він, він спланував, він знає, чого він хоче досягти. Ну, тобто це така енергетика впевненості, рішучості, планів, все. І я бачу ціль і не бачу перешкод. Дуже нагадує мага. Тому що меч – це, це ціль, це ясність, це розуміння. Мене ніхто не зупинить, бо цим мечем я можу відбиватися від конкурентів, я можу відстоювати, я можу переконувати. Це ж працює і красномовство, і як планування, і далекоглядність, і прорахунок. Ну, чудово, особливо, коли взяти, що у вас багато фінансової такої енергетики, нових планів, і то це чудове поєднання плани і гроші, фінанси. Це бізнес-ідеї, які ви будете втілювати. Або ж це може бути новина. Молодий чоловік стихії повітря. До речі, це ви, дорогенькі мої терези, терези, близнюки і водолійчики. Це може бути інформація від такої людини, повідомлення від такої людини, дорога з такою людиною, або це ваша, ось така, ваша дорога, ваше втілення, ваші ідеї, ваша ось така е, мотивація, так би мовити.
Ну, буде такі, руху буде багато. Місяць буде активний, коли вам хочеться заробляти гроші, хочеться нових проєктів, будете будувати плани і буде бажання. Найважливіше, що буде можливості і буде бажання втілювати і досягати. Чудовий місяць для вас, ну це ще не кінець. О, дев'ятка посохів. Ну, це може бути втома, от тому що багато напруги, багато зусиль, багато наполегливості, і ви втомилися. Це може бути втома, це може бути споглядання на результат, коли я оцінюю, що я маю, що я досяг чи досягла. Для когось це може бути за крок до фінішу. Ви оцінюєте ваші, ваші здобутки, ваші втілення, а для когось це втома. Ну, я швидше відчуваю, як втому, тому що, подивіться, після ось такого запалу, після такої динаміки, ну, втома це <laughs> логічно. Ну що ж, мої любі, третя колода для вас, Долина міражів, і ще три карти. Що тут в нас? Перша карта. Знов пентаклі, паж пентаклів. Ну, багато у вас три карти починань. Туз пентаклів – це так, як паж пентаклів. І... <clears throat> Ні, дві. А, і три, так. І маг – це також одиничка, три одинички. Ну, в дуже багатьох з вас буде багато починань. В якій сфері фінансів, чи, тому що маг – це ж стосуватися може будь-чого, тому що вже тут пентаклі – це вже фінансова сфера. Можливо, так, у вас новий бізнес, новий партнер, нове життя, нова співпраця, новий бізнес-план, бізнес-проект. І паж пентаклів – це також про це. Це доля вам дає можливість, дає шанс, пропозицію, скористайтеся нею. Тільки паж, от е, туз – це доля дає шанс, дає можливість, це пропозиція. А паж – це ваша внутрішня дитина, яка може тупати ніжками і кричати «я боюсь», а перевір, а може не треба, а, а, а от такі сумніви. Тому вімкніть мага, впевненість свою, рішучість і не давайте можливості ось цій внутрішній вашій дитині цим коливанням вам, вас розгойдувати. Тому що у вас є багато можливостей, багато, багато всього, що потрібно використати, чим потрібно скористатися, не пропустити цю можливість, ці подарунки долі. Ну що ж, друга карта для вас.
Наступна карта – двійка пентаклів, багато пентаклів. Тобто місяць для вас буде або актуальні будуть гроші, тому що тут же коливання, де їх взяти, чи мені вистачить, або е, варта, не варта, бо двійка – це завжди між чимось. От коли ми коливаємося, достатньо мені, а скільки я маю, а скільки я можу витратити. Це така ревізія, коли ми, от, чи мені вистачить на мій бізнес-план, чи я справлюсь, чи я зможу, чи я отримаю бажане, отримаю результат, який я хочу, чи який я за собі спланував. По цій карті важливо дотримуватися балансу. Подивіться, яка тут хитка конструкція, і на ній потрібно встояти. Тобто буде нелегко, але важливо все прораховувати і не витратити більше, ніж ви можете. Тобто не залізти в якісь борги, не набрати якихось кредитів, а реально оцінювати свої можливості. Бути так, таким дипломатом по відношенню до себе, чи до людей, чи до ситуації. І тоді ви втримаєте ці пентаклі, і тоді все буде гаразд. Важливо все чітко розуміти. Ну, у вас достатньо, дивіться, яка от, отут яка ясність, яка, головне не поспішати. Бо меч – це ясність, це розуміння. І що ж, наступна карта, третя карта для вас. Що тут в нас? Десятка пентаклів. Ну, у вас друга десятка пентаклів. Тобто з фінансами все буде гаразд. Навіть що би не відбувалося, дві однакових карти – це, це нам вже Всесвіт говорить. Зверни увагу, що все буде гаразд. Це, можливо, ви отримаєте кошти і значну суму, велику, бо десять – це найбільше число. Якщо ви в очікуванні коштів, ви їх отримаєте. Ви отримаєте виплату, ви отримаєте зарплатню, чи стипендію, чи гонорар, чи от за вашу працю. Тому що ви наполегливо працювали. Пам'ятаєте, вас було? Дивіться, ви наполег... ви найкращий фахівець, ви робите свою справу найкраще, старанно. І ви за це отримаєте винагороду. Чудовий місяць, мої любі Терези, у вас і гроші, і, і така активність, і ви ставите цілі, ви їх досягаєте. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця. І я бажаю вам успіху і досягнень. Ставте високі планки, високі цілі і Втілюйте. У вас будуть ресурси, у вас будуть можливості, вам, у вас буде бажання, у вас буде все. Головне – скористатися цим. Я бажаю вам, мої любі, успіху, я бажаю вам нових починань, що в ваше життя прийде нове, я бажаю вам досягнути успіху саме в цій сфері, де ви будете щось втілювати. Якщо це особисте життя, нехай буде воно у вас щасливе, успішне, довге, комфортне для вас, таке, яке буде приносити вам радість. Якщо це стосується роботи, також, щоб це було в радість, щоб це вас не обтяжувало, щоб це приносило свої плоди. Якої би сфери не стосувалося оце нове щось в вашому житті, я бажаю вам досягнути успіху. Люблю вас, обіймаю, мої любі Терези. Пишіть, розказуйте, будь ласка, що з вами зрезонувало, як програлося, що відбувається в вашому житті. Чекаю на ваші коментарі. Ставте також, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Мене так тішить, коли нас стає більше. Відчувається, от коли нас багато, ми можемо давати сильний запит і отримувати відповідь на всі наші запитання. Ми примножуємо цю силу, подвоюємо. Отож, мої любі, підписуйтесь, приєднуйтесь і почуємося. До зустрічі, па-па!